Для тих, кому цікаво, як працює bead roller. У мене є панель управління. Я її нажимаю, і він приводиться в дію. І потихеньку прокатує. І бачите, тут виходить така ямочка. І тепер, після того, як я його прокатаю в одну сторону, потім в другу сторону, бо мені тут треба зробити ребро, я візьму і на наковальні його все молоточком зігну. Потім на шрінкер-стретчер я зроблю з нього півмісяць. І все. І готова ремвставка, якої ніде не купить.